Вітаю! У нас урок «Я досліджую світ». Яке значення в житті людини мають рослини? Ми працюємо за підручником «Я досліджую світ» Ірини Грущинської на сторінках вісімдесят сім та вісімдесят вісім. Вправа синоптик. З'ясуємо, яка сьогодні температура повітря. Зверніть увагу на стан неба. Визначте силу вітру. Чи були сьогодні опади або інші явища природи? Пригадайте, що таке середовище існування. Яким буває навколишнє середовище рослин? На нашій планеті розкошує царство рослин. Зелене море лісів, поля, луки із сіножаттями, дикі степові ділянки. Рослини – це зелене диво землі. Вражаюче велика кількість рослин на планеті – понад п'ятсот тисяч видів. Уся поверхня суходолу нашої планети вкрита рослинами. Рослини мають велике значення в житті людини. Вони очищають повітря, захищають ґрунт від ерозії, створюють сприятливий мікроклімат. Вони є джерелом їжі, одягу, будівельних матеріалів та ліків. Значення рослин неймовірно важливе. Вони створюють середовище існування для всіх інших живих організмів, забезпечуючи їхнє живлення. Завдяки рослинам у повітрі міститься кисень. Рослини очищують повітря від забруднення. Наприклад, у містах шкідливих речовин у повітрі вдесятеро більше, ніж у лісі. Рослини сприяють накопиченню вологи, покращенню клімату і зберігають повноводність річок. Відмерлі рештки рослин підвищують родючість ґрунту. Рослини зменшують руйнування ґрунту від вітру й потоків води. Рослини захищають від сонця, вітру, шуму. Вони створюють сприятливий мікроклімат для людини і тварин.
Їжа. Рослини є основним джерелом їжі для людини. Ми їмо хліб, крупи, овочі, фрукти, ягоди, горіхи. Рослини також використовуються для виготовлення напоїв, наприклад, чаю, кави, соку, какао. З рослин виготовляють тканини, з яких шиють одяг, наприклад, льон, бавовна. З деревини будують будинки, мости, меблі. Рослини є будівельними матеріалами. Мости, меблі. Рослини використовуються для виготовлення ліків, наприклад, ромашка, м'ята, календула, звіробій та багато інших. Ну і, звичайно ж, рослини прикрашають наше життя. Рослини є кормом і місцем проживання для багатьох тварин. Чи знаєш ти, благодійно впливає на здоров'я людини зелений колір рослин? Він менше втомлює очі, знижує зорове напруження, діє заспокійливо на нервову систему. Сприятливо діє на організм людини і приємний запах квітів, лісу, парків, садів, а також шелест листя. Чи знаєш ти? Спостерігаючи за рослинами, людина ще в глибоку давнину засвоювала орієнтири в просторі і часі. Рослини вірно служили замість компаса, а деякі рослини досить точно показували час доби. Чи знаєш ти? Рослинні парфуми, тобто ароматичні олії, отримують з різних частин рослин – коренів, кори, листя, смоли, квітів. Тому парфуми без рослин теж створити неможливо. Поміркуй, як ти розумієш вислів? Земля усміхається квітами. Поміркуй, у чому полягає цінність рослин для тебе особисто? Дякую за увагу!